Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. І зараз ми будемо говорити про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції. І я вітаю у нашій студії начальницю відділу ринкового нагляду Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Маргариту Коссе. Вітаємо вас.
Вітаю, друзі!
Пані Маргарито, от зараз розпочалася широка інформаційна кампанія щодо вимог надання нехарчової продукції на ринку України. Розкажіть нам, будь ласка, що це за інформаційна кампанія, яка її мета та якими способами вона нині реалізується?
Дана інформаційна кампанія ґрунтується на консультуванні і роз'ясненні вимог щодо безпечності нехарчової продукції суб'єктам господарювання, обов'язків виробників, імпортерів, розповсюджувачів, забезпеченням введення в обіг надання на ринку України саме безпечної нехарчової продукції. Кампанія направлена на підвищення рівня обізнаності суб'єктів господарювання та споживачів. Взагалі до сфери відповідальності органів держпраці поширюється дія одинадцяти технічних регламентів, але пріоритетними видами продукції, охопленими проведенням заходів інформаційної кампанії, визначено продукцію, що підпадає під дію технічного регламенту безпеки машин та технічного регламенту обладнання, що працює під тиском. Саме щодо вимог цих двох технічних регламентів інспектори відділів ринкового нагляду здійснюють консультування та роз'яснення. Для загального розуміння дія технічного регламенту безпеки машин поширюється на ручний електроінструмент, компресори, генератори та взагалі все, що підпадає під поняття машина. Саме поняття машина визначено у даному технічному регламенті. Отже, цей перелік не є вичерпним. Щодо дії технічного регламенту рухомого обладнання, що працює під тиском, це газові балони, картриджі із зрідженим газом, цистерни тощо. Даний перелік також не є вичерпним, а ідентифікувати продукцію ми можемо, виходячи із поняття рухомого обладнання, що працює під тиском, яке також наведено у технічному регламенті. Реалізація кампанії є надзвичайно важливою, оскільки обізнаність суб'єктів господарювання, а також споживачів, сприятиме зменшенню потенційних загроз від використання небезпечної продукції та уникненню нещасних випадків.
Пані Маргарито, чи існують обов'язки виробників та розповсюджувачів, яка їх відповідальність перед споживачами за надання на ринку України небезпечної нехарчової продукції?
Так, серед ключових обов'язків виробників та розповсюджувачів є зобов'язання вводити в обіг та розповсюджувати саме безпечну продукцію, яка відповідає встановленим вимогам. Також це надавати споживачам інформацію про ризики, які становить така продукція, співпрацювати один з одним та органами ринкового нагляду у здійсненні заходів щодо уникнення ризиків, які становить така продукція. У ланцюгу постачання продукції кожен суб'єкт повинен слідкувати за дотриманням вимог та забезпеченням постачання безпечної нехарчової продукції від виробника до споживача. Є також випадки, коли розповсюджувачу стало відомо або мало бути відомо на підставі наявної у нього інформації, що продукція, яку він розповсюдив, становить ризики для споживачів. У такому випадку він зобов'язаний негайно повідомити про це відповідний орган державного ринкового нагляду, у тому числі про вжиті заходи із забезпечення безпечності такої продукції. Споживачі також мають право звертатися до органів ринкового нагляду за захистом їх порушеного права на безпечність нехарчової продукції.
А от що таке державний ринковий нагляд, яка його мета, які заходи державного ринкового нагляду застосовувались до введення воєнного стану і що таке технічні регламенти?
Державний ринковий нагляд – це діяльність органів ринкового нагляду з метою забезпечення відповідності продукції встановленим вимогам. Також це забезпечення відсутності загроз суспільним інтересам. Встановлені вимоги – це вимоги щодо нехарчової продукції та її обігу на ринку України, які встановлені технічними регламентами. Метою здійснення ринкового нагляду є вжиття обмежувальних коригувальних заходів щодо продукції, яка при її використанні становить загрозу суспільним інтересам чи яка в інший спосіб не відповідає встановленим вимогам. Заходами ринкового нагляду являються перевірки характеристик продукції, обмежувальні коригувальні заходи, які включають обмеження надання продукції на ринку, заборону надання продукції на ринку, вилучення продукції з обігу та відкликання такої продукції. Вимоги щодо забезпечення безпечності продукції ми можемо знайти у Законі України про загальну безпечність нехарчової продукції та саме у технічних регламентах. Технічний регламент – це нормативно-правовий акт, у якому визначено характеристики продукції та методи виробництва, додержання яких є обов'язковим.
Отже, на що потрібно звертати увагу споживачу при виборі нехарчової продукції?
У першу чергу це наявність знаку відповідності технічним регламентам, якщо його нанесення передбачено технічним регламентом. По-друге, це маркування на самому виробі, зазначення продукції або упаковці найменування, місцезнаходження виробника, назва, тип, номер моделі, партії, серійний номер, це назва складових частин тощо. Все це повинно бути викладено українською мовою. По-третє, це наявність декларації про відповідність або сертифікату з відповідності.
Якщо відповідно до технічного регламенту на відповідний вид продукції вона має супроводжуватись такою декларацією або сертифікатом. Обов'язково це наявність супровідної документації, яка має додаватись до відповідної продукції. Зокрема, це інструкція з користування, технічний файл, які також повинні бути викладені українською мовою.
Можете навести приклади?
Так, можу привести приклад мінімальних вимог щодо рухомого обладнання, що працює під тиском. Наприклад, на самому балоні з газом або на картриджі повинно бути обов'язково нанесено маркування знаком Пі. Дане маркування наноситься на саме обладнання або на табличку з технічними даними, так, щоб воно було видимим, розбірливим і незмивним. Маркування знаком Пі повинно супроводжуватися ідентифікаційним номером призначеного органу з оцінки відповідності. У такому разі повинен бути наявний сертифікат відповідності, який повинен містити найменування та контактну адресу імпортера або виробника. Це також ідентифікаційний номер призначеного органу відповідного за інспектування, який видав сертифікат, найменування місцезнаходження виробника або оператора, ідентифікаційний номер самого обладнання, у тому числі серійний номер або номер, дату та видачу сертифіката. Маркування Пі є єдиним маркуванням, яке підтверджує відповідність рухомого обладнання, що працює під тиском.
Якщо підсумувати сьогоднішню нашу розмову, що б ви сказали?
Отже, лише завдяки спільним зусиллям та свідомості виробників та розповсюджувачів, завдяки їх обізнаності та обізнаності споживачів, ми можемо уникнути низки потенційних загроз від використання небезпечної продукції та низки нещасних випадків, які, на жаль, мають місце бути. Тому давайте будемо свідомими та відповідальними.
Дякуємо вам, Маргарита. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні у нашій студії була начальниця відділу ринкового нагляду Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Маргарита Коссе. Дякуємо вам за те, що до нас завітали.
Дякуємо вам.
І нагадаю, що ми говорили про державний ринковий нагляд, контроль нехарчової продукції та інформаційну кампанію щодо вимог надання нехарчової продукції на ринку України. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.